Yeah. <clears throat> Всем доброго дня, на вас сегодня в На заседании 45-й сессии Берейской Министерской Рады депутати. 27 депутатов. Проколуем начать работу 45-й сессии Министерской Рады. Но затем, чтобы прошу голосовать, кто Против? Приймаемся на решение. Принято. 45-й сессии Берейской Кога да се гледаја да ја имаше пропозиции. Ја беше пропозиција на мајсот, па кога ја врата да спаду се на кога ја на Јулијовича, да Маријовича, да го словати, но да, против, треба да се не биде. се да ја ја да ја

У порядку денного дня це питання під номером 273 з вишенням 10, 30, 37, 70 і питання під номером 75, 37, 98 до окошення даних. Юридичні питання треба спробувати обшути, чи які-то не доступні питання. Питання під номером 58 порядок для них рахунку є.

Підводимо підсумки нашої спільної роботи за минулий рік. Цей період був складним для всіх нас, але завдяки залишені співпраці на полезної праці кожного та прагнен, ми до розвитку ми досягли значних результатів. Наша країна перебуває у стані війни і кожен день випробує нас на витривалість, цілу, духу та Життя в умовах війни змінює наші пріоритети проти непосладної нашої рішучості. Рухатися вперед і будувати майбутнє для нашої громади. Рішений був сповнений випадків, але нам вдалося забезпечити стабільність і та продовжувати працювати на мало мешканців. Сьогодні я представляв річний звіт військового, в якому білоразу наші сусіда для підтримки життєво важливих процесів громади у умовах війни, зміцнення конкурсу та допомоги тим, хто найбільше потребує від. Також ми всі напрацюємо над залученням інвесторів, щоб стояти економічному розвитку громади та зводить, вверти проєкти, які допоможуть підвищити якість життя наших мешканців. Бюджет похоронки. Доходи за звітний період становлять 469 мільйонів 242 тисячі гривень. На 14 мільйонів 430 тисяч гривень збільшено до затвердженого бюджету на 2024 рік. Najvišji je, da se hiši začnejo s tem, da je strahovano na upravljanje, osvit je ta kultura, tudi je na bičet razlikov, da lešajsta, piše, sin visok. Na odzemljaj sistemu zaščite na svetu je bilo vidno 49.350.000 hektarjev, zdaj na svetu je bilo vidno 44.550.000, 726.000, po daških na svetu je bilo 19.100.000, skoraj 500.000. Управління комунального майна забезпечувати надходження до місцевого бюджету розмірі 502 тисячі, а управління земельних відносин 15 мільйонів 545 тисяч підтримка військових. З місцевого бюджету виділено 9 мільйонів 350 тисячі гривень на підтримку військових. Що місяця працівники міської ради перераховували, на деному захват на підтримку. Звук щодо змітні піло складало 720 тисяч. Социјална допомога. У рамках МП «Стурбон» тај финансово битрису отримали 2993 особи на жалњу суму 4.415.000 грн. На отримање на Территоријалното центро социјално одговорување подијено 50.472.000 грн. Охорона за рожање. Змисли во бюджетове једно 5.966.000 грн. на облазу комунарниот позов се е невелосив клиент фен Сарийска имени Бертелна Димра. Жеколку на не господарство. 9 милиони 706 тисиќ гривен, кој трачено на благоуст и на целите пункти, ремонтностив, выдавање аварийни стерев, прибирање кладовищ та водиц. 3 милиона 806 тисиќ гривен премовано на сбир выведење та захоронење по готовите води, 3 милиона 327 тисиќ гривен на технично отлогување водични мрежи мрежи са светлофори, 5 милиони 400 тисеч на отримање во лично осветлення, 9 милиони 747 тисеч на отримање за ремонт 6 милиони 747 тисеч на система во запостачање за водови и доедења, 5 милиони 740 тисеч на финансово претрепу тоа во да канал Канкарпис. <какъваме> Дякую кожному, то долучився до розвитку нашої громади, цей sкладний час. Разом ми продовжуємо рухатися вперед, відсутні наше місто та підтримуючи тих, хто потребує допомоги найбільше. Слухаю ваше запитання, що нам зауваження за на залами. <смітна> Якщо немає, то просто профотик. <смітна>

Буду подати доповнення до цього положення. Що нового в цій статті специфічно щодо статті 5 і я пропоную від 2-го до 54-го розділу пакету. Уздовж же чи є ще пропозиції щодо цього? Е, я пропоную питання цього питання голосувати відкрито, а решта е, пакетом до мене читання. Якщо приймається, тоді пропоную на пакетне голосування з 3 го обійшта. за пакетне голосування. Uh, Поступила заява від депутата за Павла Федорівича, uh, що він має конфлікт інтересів при розгляді uh, проекту рішення 2037-15. Револювання конфлікту інтересів буде здійснювати ще повністю участь у голосуванні. За пакетне можна? За а за пакетне Ну так, то визначаємося.

Partano, Guglielmo, Giorgio, Giorgio, Guglielmo, Ivan Guglielmo, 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 Со за амфијанците, чуѓе има. Да. Јас овде. Ба, да. Да, тоа е пишењето е понетено. Дјакују. Спише, прво, по 96-ове прошу, дуку, ги сеначеник управленија земјанеконозници ги на

за меѓународни интереси во одзнавањето да се споменаме Да, како што интереси не за јањето за јањето. Двие до што повидаќа. што нормално бидејќи спознаш кој го засвојамо, тоа за пакетне голосување. Антику? Да. Бас? Да. Баса? Да. Муѓан? Not female, love Да. Зол. Ја, почекај. Ковач, да. Молна, да. Пороз. Фавнем, да. Па, да. 43. Да. Термична, да. Така Јако, да. Добаја? Да, вежење, пані Якщо немає, за останні час ведь наступні державні сета та пам'ятні дати. 27 жовтня, день у нас 10 мокрой, 28 жовтня, день вызвали українських фашистских заглуб, 3 листопада день же, 3 листопада день ракетних бизтавих. 9. листопада се украсни ден на земјите и културата мајстри на одлани стезва. Вижим нас во листопада ден на жанта спроекти се украине. 21. листопада ден на гимназијата свободе. 21. листопада ден на сната што му пише спроекти се украине. Да да, тој листопада ден на памети жрт од мојот. Сик, викајме се да ми памети, здоров'я, трохи я допроваджу успіхів. Зараз дозвольте дворки мені виконати приємну місцю та привітати наших депутатів і методіки, які святкувалися в свої дні народження, а саме з цією дією, яка є на першому листопаді. АПЛОДИРУЮТЬ Я про свою розповів, що листопада. АПЛОДИРУЮТЬ АПЛОДИРУЮТЬ Уявіть, що, Володимир Вікторівич, Поздрави на многу многу среќни, и устани учици. Профунувај 45 септември, додисково разред закрети, ставно гласување, бројно гласување. Што да? Против. Утре ќе се решени 45 45